Інтелект не потрібен. До вашої уваги рекордсмен у категорії характеристика з найменшим середнім показником. Інтелект! Чому так? А зараз буду пояснювати наративні причини. Якщо ти такий розумний, то чого взагалі поперся ризикувати своїм життям з сумнівною компанією? Інтелект – це природний противник авантюризму. Та й взагалі розумників не дуже полюбляють. Хто взагалі користується цим інтелектом? На інтелект покладається лише чарівник. А ну і ще одна приблуда – артифісер. Тож тобі він потрібен лише якщо ти чахлик, який не здатний адекватно тримати зброю в руках, а отже ти приречений бігати практично від усіх ворогів. Бо перший же, хто підійде до тебе, відправить тебе полежати обличчям донизу. Або позачергово до твоїх предків. Можливо, все ж таки якісь навички корисні. Спробуємо. Аркана. Типу знання про магічне. Нащо воно взагалі тобі? Ну не будеш ти розуміти, яка магічна тварюка тебе намагається зжерти. Ну не зможеш ти прочитати сувої з заклинанням чи використати магічну бряцалку. Ціліше будеш. Історія. Дуже важливі знання про те, хто, де, коли, щось. Одним словом, нудота. Нащо тобі взагалі знати про якихось там героїв минулого, загиблі королівства та таке інше? Ніякої користі тобі це не принесе. Живи сьогоденням. Розслідування. Ти герой чи детектив? Хай інші розбираються з цими загадками, мотивами та прихованим. Нащо взагалі на це витрачати зусилля, коли можна просто вибити необхідну інформацію? І це вже інше питання, з кого ви її вибиваєте. Природа. Типу знання про природне. Ну з'їж ти якусь не ту травичку, ну пнеш випадково якусь тварюку, перепутав її з каменем, чи потрапиш у якісь зипучі піски. Ти ж не один подорожуєш. Товариші на що? Так цікавіше. Релігія. Усе, що пов'язано з ритуалами та божествами. Я вас прошу, боги там, ми тут. Ну проявиш ти якусь неповагу, чи скажеш головному священнику щось таке, що вони тобі зроблять. Як бачите, цілковито непотрібна характеристика. Взагалі не бачу жодного змісту прокачувати її вище вісімки. Ну, будете трохи тупіше за селянина, але це вже його проблема. Ви ж сильні, спритні та витривалі. З вами Вісник Підземелля, до зустрічі!